Всім добрий вечір. Ну що, як я обіцяв, е, довгожданне відео. Ну, щоправда, опять в мене проблеми. Спробував я. Ну, я казав, що я десь тижня три тому ще раз записав, там десь на шість чим-то хвилин було. Я думав, з Філморою добавлю це, що зараз запишу. І воно нормально буде там. Типа смонтирую, якби. Нічого воно в мене не вийшло. Ніяк смонтировать. Ну, опять буду у цій е, радіоновською програмою користуватися. Воно, що неудобно, їй неможливо поставити на паузу. А відео довге. Ну, як буде, так буде, то що вибачайте. Ну, виходить, вона така. Може, хтось знає, як, чи, може бути, не записувати кусков, а потім якось получится склеїть його. Ну, типа, в YouTube по очереди якось. Ну, я не знаю просто. Що погано, що нельзя на паузу поставити там. Важковато. Ну нічого, як буде, то буде, ще раз кажу. Не судіть, будь ласка, строго, так що. Ну що, почнемо. Вже по темі відео. Значить, AliExpress, так? З чого в мене підгоріло, чому, як, коли? Значить, почав я десь з кінця листопада користуватися, ну, замовляти на AliExpress, ну, цього прошлого року, двадцять четвертого. Так, в принципі, все нормально. А, ну одразу скажу, це ніяке не викриття там. Я не буду казати, що не купляєте на AliExpress. Ні, да я сам е, більше, наверное, п'ятдесят плюс товарів придбав. Але ну підгоріло, чесно. Зараз розповім чому. З чого все все почалось. Значить, а почалось така акція, гра, я не знаю, як її назвати. Страна призов російською, українською, наче кажуть, земля призів. Ну, я не бачив, щоб десь було українською, що люди взяли. Ну, кажуть так, ладно. Значить, в чому суть? Давайте швиденько розповім. Вона на мобільному додатку. Я знімаю камерою і, на жаль, вам <clears throat> не зможу <clears throat> показати, бо знімаю камерою. <laughs> Ще раз. <clears throat> Вона тільки в мобільному додатку. Тут і, ну, я, допустим, не знаю, як відкрити її тут. Значить, поливаєте дерево до ста процентів, з нуля до ста. Поливати водою, воду заробляєте за кожен день там за вхід в цю акцію, гру. Дають трохи, потім дають за завдання ежедневні.
Там теж, ну, трохи побільше. Там як завдання, приходить на страниці. Там, допустим, на ці, на ці, приходиш там м, по декілька секунд, <coughs> дають воду. І саме так більше нормально можна води забрати. Це пакетні предложення, пакетні ці пропозиції. Коли купляєш, ну, я, до речі, чотири рази вже там, виходить, купляв ими, там нормально води дають більш-менш. І предложення наборів. Набори, я не знаю, чому вони називаються там набори, теж через ту вкладку заходиш, купляєш звичайні товари, я там саме дешеве намагався брати. Ну, расходники, типу термопрут, е, термоусадочної трубки, такі. Силові кабеля, потім покажу. Е, ну, купляєш, ну там що ціни, в принципі, ну, може, трохи дорожче, ніж з монетами брати. Ну, там очень довга доставка. У мене ще е, паяльна паста ще мало, мається прийти. Так, одразу скажу, ціни можуть тут бути трохи дешеві. Чому? Тому що це чистий аккаунт. Я з нього нічого ще не замовляв, навіть не реєстрував його, не реєстрував. Е, от, ну, з которого я купляв з аккаунта, там ціни вже зовсім інші. Ну, теж трохи розкажу про цю зам- заміну цін, як в мене було. було. Так, значить, полив я десь за півтора місяця і другого січня, десь вже в кінці дня, остаточно полив. Ну і это, <clears throat> і, ну, думаю, третього встану, отримуєш той же ж. А, ну і в чому смысл? Що сто відсотків дерева полили, і е, отримаєте можливість за десять центів один з чотирьох на вибір призів. Там я вибрав е, ну, дозатор, короче, на U S B. Дисклеймер називається. Е, Значить, третього встав, заходжу, все так наче показують, приз там десять центів, чотири тридцять два на наші гроші, якщо я не помиляюсь. Заходжу придбати, воно мене на сайт п'ятсот сорок дві гривні. Ще раз вийшов, зайшов, ще раз. Ну, опять п'ятсот сорок два і все. Ну, думаю, ну не може ж такого бути, щоб, ну, на п'ятсот сорок дві гривні. <clears throat> Думаю, ну, блин, ну, никак не получается. п'ятсот сорок два і все, на цей сайт кидає. Ну, думаю, ну, мабуть, не кинуть же мене, коригування якесь зроблять.
Нажимаю «Купить сейчас», придбати. Зняло п'ятсот сорок дві гривні цих. Та йопарасоте, я бігом же ж возврат робить, думаю, да на що він мені. Саме цікаво, в пакетних пропозиціях його там чи триста шістдесят, щось таке, його можна було знайти. Я бігом же возврат. Ну, правда, ніяких спорів, нічого не було. Вони, типа, якщо б я на бонусний рахунок, то там би одразу б мені повернули би. Але якщо на карточку, типу, від одного до десяти днів, все, все нормально, ми вам повернемо. <coughs> Якби нормально, нормально, но я півтора місяця поливав. Да, вони мені через десь <coughs> півтора, через день, по-моєму, що я не помиляюсь, повернули. І з'явилося в мене в, в неоплачених категорії, там в мобільному ж додатку, за десять центів. Ну, я думаю, блін, <laughs> блін, от після того, як я проплатив за п'ятсот сорок два. Думаю, ні, стоп. Щось якась ерунда, думаю, може і треба було взяти, конечно, я не знаю, но я побоявся, що думаю, блін, щас ще, якщо так вже починають розводити, думаю, щас і не, не повернуть гроші. Коротше, так я за десять не, не, ну, нічого не робив, ждав, чекав, поки вернули гроші, і воно, я її не, не удаляв, це сто процентів, і воно в мене з цих, скажіть, я скажу, з, з неоплачених само видалилось, типа, все. І виходить, я наче, начебто от, відмовився від цього призу. Сколько я не пробував, заходив, що я там в Ц П К пытался, никак мене ніяк не соединял с Ц П К. Ну, невозможно, крутит, все, загрузка и так. Значит, там два тижні давалось, я за ці два тижні все пробував, пробував, нічого. Ну, я зайшов от на том сайті, де за, за п'ятсот сорок два, зайшов в отзывы, а там таких, як я, даже не сотні, а, мабуть, тисячі. І там, і не тільки з України, там і з Турції я точно бачив, з Мексики, по-моєму, бачив. У наших, більша частина наших, значить, там наші прокльони, і щоб ви всрались, <laughs> аферисти, ухожу на тему, ну таке, щоб ви обдристались, ну, компліменти видавали, ну, нічого, даже люди писали, що і зв'язував з Ц П К, і все, толку ніякого. Нічого не получалось. Хтось там казав, що наче придбали, але, ну, і воно писало, то нема, закончився товар, то ваш регіон це не відправляють, обміняють. А обмінюєш на інше, а там ще було фонарик якийсь, типу туристичний, потім якісь жіночі полотенця і механічна ця теж на акумуляторі щётка зубна.
Міняв на всі то же саме. Кидають на повну стоїмость, та й все. Так що, ну, коротше, підгоріло. Підгоріло, мало що час тратив, ще ж, ну, пакетне я і так, мені подобається, якби вони. Ну, і то, естественно, ще набори ці брав з довгою доставкою, правда. В основному все поприходило набагато скоріше, але, ну, ще одна, я ж кажу, ще один товар, ще досі йде. Так що, ну, підгоріло так конкретно. Потім, що сталося? Е, значить, ну, так я вже думаю, ладно. Хоча до цього теж були нюанси, які нюанси я зараз покажу. Ну, це мене обурювало більш всього в AliExpress. <coughs> Це такі, ну це в корзині, бачите, воно показує такий одразу паяльник, звичайний з, з регулятором. Но коли ми заходимо, і щоб ви розуміли, на заглавне, коли я шукаю от категорії, там якоїсь там, тих же пакетних, допустим, показує оцей паяльник завжди. Ну, <coughs> ну я образно кажу. <coughs> Показує такий паяльник, допустим. Ну, це не тільки паяльники, що хочеш, і подставки для паяльника були, і <coughs> так багато. Там процентів, наверное, вісімдесят таких розводів, як на мене, це розвод. Вони вважають, що це нормально. Такий паяльник стоимость сто тридцять п'ять, да? Ну, вот тут человек, который не знает, що сто тридцять п'ять заказує. А полу-, а отримає він от такий паяльник сто тридцять п'ять. А от двісті п'ятдесят вісім, що на картинці. Розумієте? Це мене, якщо чесно, більш всього <coughs> кумарило <coughs> в AliExpress і кумарить. Ладно. І, до речі, в мене було таке, що я клеми зака-, замовив. Оці до акумулятора в автівку, з, типа, з рычажками, щоб не гайки крутити. Ну і теж і прийшли перший раз, е, звичайно, типа, під ключ. Ну, не наче такі, тільки без рычажков. І так думаю, ладно, вже ж, ну, знаю, сам завтикав, якби, блин, <laughs> повівся на дешеве. Хоча, ну, теж, як на мене, це не зовсім правильно. Ну, да, хорошо. Значить, е, ну, далі, значить, питаюсь я все в Ц П К в то два тижні. Е, чекаю останнє пакетне, цю пропозицію. <laughs> Значить, а, в-, поч-, почав бачити, оце десь в середині січня у Ютубі, типа, викриттів багато. Ну, там, допустимо, от дві дівчини, у них нормальні такі викриття, ну, якби по, по ділу. Та Стася і Христина Ситниченка. Що у той, що у той, якби основна претензія, що злив, ну, погана кіберзащита, злив даних. Ну, і та, і та кажуть, якщо ви не держслужбовець і не військовий, нічого страшного в цьому нема.
Я не то, не то, так що. Ну і контрафакт. Да, там що, типа, в Штатах там заметили, що там одежа якась там не така, ну таке. Ну, це по ділу, да, це я розумію, якби. Ну, у їх і на AliExpress там викриття теж і у той, і у той, якби. Ну, і такі іменно канали, що <laughs> викривати усіх. Ну, добре. А потім, а інші декілька каналів, що іменно основна претензія була, що Temu такі, то есть не на AliExpress, а на Temu я, наверное, оговорился. На Temu ці разоблачення, що Temu такі погані, що фотошопи роблять. Типа фотографія, от заглавная, да, являється дійсністю, що типа показують там одне, а приходить зовсім інше. Ну, хоча розміри є, в описі є розміри. Ну, типа так, як люди візуально все у нас приймають, то і, типа, от вони такі аферисти, такі погані. І именно претензія не к контрафакту, не кіберзащиті, а именно до цього. Ще даже один каже, краще, каже, візьміть на пару доларів дороже на AliExpress, чим на Temu, ну, типу, вам все чітко буде. Я думаю, нормально, а чо ж чітко? Ну, по-перше, я б не сказав би, що на AliExpress воно <coughs> дорожче на пару, на пару доларів. Ну, деякі, смотря що. Ну, цих же ж пакетних можна і по нормальній ціні щось знайти. <coughs> Але, ну ладно, думаю. <coughs> Тоже, ну так, якщо чесно, мене трохи тут теж обурило. Думаю, ну як це? Ну що це виходить? <coughs> Оце, ну, да, це наче не фотошоп, да, що <laughs> показують, ти заходиш купити оце, тобі приходить оце. Ну це ж теж двойні, як вони казали, двойні стандарти. Це так, також двойні стандарти, правда? Стандарт. Я вибачаюсь. Також це двойний стандарт. Так, вибачаюсь трохи. Так, так, так. Так що, ну, теж, ну, трохи мене, ну, я не то, що обурило ці відео, ну, мені було незрозуміло. Значить, ну і чекаю ж я останнього уже цю пакетну... А, за пакетні пропозиції. Давайте, наверное, все ж таки я вам розповім, що там і як з цими пакетними пропозиціями. Тому що, ну, хто не знає, там, може бути, буде корисно.
Так, ось вони. Бачите, опять. О, російську давайте. Не українську, верніше. Значить, вибираєте шість товарів. Скидка два долара. Одразу з вас мінус. десять товарів три. Наче перший раз три і знімає. Ну потім другий, третій. По-моєму, так. Ну, другий, третій це сто процентів, ну, я вже не пам'ятаю. Ну, другий, третій всього лиш долар знімає. Тобто не три скидка вже, а тільки долар скидка. Якщо десять. А пише, типа, що шість товарів скидка два долара, десять товарів три долара. Ну, получается только разница скидка. Ну, я по першому не буду спорить, а другий, третій, четвертий раз це сто процентів було тільки долар скидка. Значить, три товари ви можете замовити. І все. Е, ну, типу, мінімум три товари. Це типу безплатну доставку дають. Ну що, по поводу нюансів. Ну, ціни тут, як на мене, саме дешеве, навіть дешевше, ніж з монетами. Ну, які були у мене нюанси? Я собрав корзину, допустим, ну, грубо говоря, десять или шість, ну, по шість я в основном. Перший раз тільки десять. Собрав з вечора, думаю, проплачу утром. Утром проплачиваю, ціни зовсім інші. Міняють ціни. Тупо вообще с ничего там. Там приятель каже, типа, долар. Та кажу, долар на сорок копеек подорожчав, а вони мінімум десятку, а то і полтинник на товари, які трохи дорожчі. То есть, ну, сто-сто пятьдесят гривен плюсом идет вот с корзины. І сразу, коли чистиш корзину, ще ці ціни держаться десь два-три дня. Це перевірено. Так два рази в мене було. А потім вже, якби, як та, ну, я так думаю, звичайно, що ніякий там китаєць не сидить, вручну <laughs> ціни не міняє, але скрипт програми, які стоять, що. І ще раз було, що от подставка для паяльника у мене я замовляв. Значить, <clears throat> також було, типа, пропало. Пропало, типа, розпродано, і еле знайшов трохи дорожче, а так хотів там втулити і за триста сорок, хоча я її изначально за сто дев'яносто шість замовив. Потім зовсім там ніяка похожа, но зовсім не така. За там двісті сімдесят, но в итоге там що-то на тридцатку переплатив. То есть тоже вот так на ночь оставив і розпродано. То есть, ну дивіться, якщо ви замовляєте, то бажано одразу, ну, перевірили, щоб все там по цінам вас устраивало, і одразу проплачувати. Це таке найголовніше. Ну і давайте вже, <clears throat> так вже багато времени. Що останньою краплею в мене було? Тобто ви зрозуміли, тобто це, ну, во-первых, вікна. Це. Оце вікна для мене, ну я ж кажу, це караул, блін, прям. Я не можу.
Там опять мышку надо было нормальную взять. Ну, ось дивіться, даже от, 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 от просто сто тридцять один, да. А, ну здесь ще, кстати, більш-менш нормально. Ну, хотя, да. Какой нормально? сто тридцять один ось, а фотографія ось цього, яке стоїть шістсот двадцять три. Розумієте? Ну і так, ну, це майже кожний товар, кожний. Якщо декілька вікон, то будьте уважні, ра- різні ціни. І по поводу, значить, фотошопа. Ну, основна претензія у людей була у цих блогерів по поводу фотошопа. Я ж кажу, ну да, там жорсткий фотошоп на тему, що там, типа, сумки такі, там двадцять дівчат влізе. І ще там душ дівчина під душем, опять же таки, що там душ в три рази більше, ніж та дівчина. Ну, але це і палево, розумієте? Ну, так а що? Ну, я, ну, для мене вікна це хуже. Розміри є, і тут наче є, но для мене вікна це хуже, чесно скажу. Тому що, ну, треба бути дуже уважним. І про ці проблеми. А, кстати, цих блогерів навіть і не було відео по поводу AliExpress. Не знаю, може, я не побачив, може, колись там год п'ять-шість назад були. Значить, ну а зараз я покажу вже остання крапля, що в мене було. Так, ну, опять же, по поводу фотошопа. Фонарик був більший, наче. Ладно. Ну, там ще паяльник був, подставка і мишка оця. В цей же останній пакетний. Ну, це таке. Значить, дивіться. Клеммочки. Тоже я уже не стал в корзину кидать. Такі манюсенькі. На фотки були другого розміру. Да, треба було подивитися. Ну, на Temu ж те же саме. Я не захищаю Temu, я там нічого не купляв. Якби, ну, мені вообще взагалі раніше думав, що це одно і те ж. Одні хазяїва, ну, вроде ні. Добре. Потім сверла. Да. Ну що це, не фотошоп? <laughs> На, на, на картинці там теж тут здорове сверла. І, до речі, е, зять заказав сверла, теж отак не подивився розмір, приїжджає на Temu. Каже, а там же така фотка, я йому показую з AliExpress, кажу, така фотка. Да. Один, однакові фотки, то есть это претензия до Temu, в принципе, притянута за уши, потому що продавці дають одні й ті ж фотки, що на AliExpress, як я розумію, що на це. Ну, саме більше, це було в пакетних, саме більше, що мене, це вже остання крапля була, Це ось силові кабеля. Вони були у цих предложеннях наборів. І вони були великий кульок, е, поменше кульок оці всі, і паяльник, там і це все було. А отдельно в кульке були оці силові кабеля. Бачите? Які? Що з ними робити, я хрен його знаю. Як їх там паять? Куди паять? <laughs> Чим зачищать? <laughs> Ну, силовий кабель. Це предложення наборів. Ну, якби для той грьобаної гри замовив. Тобто, мало того, що мене, <laughs> ну, грубо кажучи, взули нахрен по поводу той гри, да? Кинули на той приз за десять центів. Так ще потім оце прийшло, розумієте? Я не знаю, ну, ну що з ними робити? І це, ну, по поводу фотошопа, опять же таки, хорошо. Ви бачите, тут провода. І ось, о, дивіться, тут провода. Оце я з цієї картинки замовляв. От з цієї картинки замовляв. Ти розбереш тут, що воно таке? Це треба десь заходить, гуглить, да? Є таблиця, да. Треба дивитися таблицю. Розумієте? А фотки всі отакі, ось фоточки. Ось фоточка, ось. Чого ж ви таку фотку не поставили? Тобто, оце для мене було, ну, таке остання крапля. Я не кажу, що я взагалі не буду там щось замовляти на AliExpress. Ні, мабуть, і буду, якщо щось знайду. Ну, то, що підгоріло, то підгоріло. Дуже мені ця <laughs> ситуація. І дуже мені не подобається оце, ці вікна. У мене колись я там десь місяць назад йшов щось з почти, сусід. Ну, він років шістдесят уже, йому старший за мене. Товариш. Каже, що ти з почти, що купляв? Кажу, та на AliExpress. Він каже, я два рази замовляв, два рази приходив, не то, що потрібно. Ну, так, звісно. Ну так а як воно прийде, то, що потрібно, якщо тут кучу окон? Я наче ж, наче і знав, наче я і, ну, пусть я AliExpress небагато, ну там і на O L X, і продавав на O L X. І, ну, якби, трохи розбираюся, не скажу там, що я там спеціаліст, ну трохи розбираюся. А людина, яка взагалі взагалі ніколи нічого не замовляла, ну, звісно, йому два рази і два рази не то прийде. Просто, ну, я ще раз кажу, я не захищаю ні в коєму случае. Ну, таке присилати, такі фотки, і просто претензія, що у людей, типу, там фотошоп, а на AliExpress ні. Ну, як же ні? Ну, це да. Так що, ну, вибачайте, що і довге відео, що взагалі, може бути, не по темі, що <laughs> не по, не по тютюну. А, до речі, по поводу, що хотів сказати. По поводу Е, машинок на Temu, от я дивився, на Temu трохи дешевше вони. Не набагато, але подешевше. <coughs> Якщо, якщо хтось там буде дивитися, придивиться. Сразу, кстати, на Temu трохи по-іншому, сразу заходиш, наче і дорожче, а потім дивишся і наче дешевше. Там, ну, тот же мінік, там, ну, звичайний, ну, не, не оригінальний, типа. Репліка или як вона. Ну, дешевше. Ну, всі, всі майже машинки дешевше. Є такі товари, що і дорожче я дивився. Ну, я не знаю, я там ще не замовляв, так що толком не можу сказати. Так що, вибачте, що не так, що довге відео, мені накипіло, я виговорив, виговорився. Так що вибачайте. А, і на наступне, підскажіть, якщо я буду, щоб трохи розбавляти, як то кажуть, контент, <laughs> якщо можна його так назвати мій. Може, я буду трохи огляди, ну, такі рубрику найкорисніше, що я замовив за ці два місяці на AliExpress, там обзори там. Ну, в мене є там трохи, я що купляв там, більш-менш таке путьово. Не розходники, понятно, що я там оці силові кабеля вже не буду я їх <laughs> обзори робити. Ну, це не розпаковка, вона вже розпакована, но таке там є і мультиметр непоганий, наче, і, і ціни нормальні, паяльники там, все інше. Якщо цікаво, то напишіть. Буду трохи розбавляти там, випускати такі відео. Так що все. На, на цьому все. Буду закінчувати. Всім дуже дякую за перегляд. Всього вам найкращого. До зустрічі.